Сапери показали, як проводять розмінування сільськогосподарських угідь. За перші 2 тижні вересня на ГРВІ захворіли майже 2000 дітей. Театр імені Івана Кочерги відкрив ювілейний театральний сезон.
Якогось там направлення, оце такого.
Житомирянка Олександра Цеплюк – мама двох школярів. Для дітей, каже жінка, перший тиждень навчання у ліцеї закінчився хворобою.
Пілети оці яскраві носять, ну, бо вони вивезли. Вже почалося з ними з двома. Я мама двох дітей, першокласника та четвертий клас у мене старша донька ходить. Не встигли ми походити тиждень. Мій син захворів, підхопив інфекційне захворювання, переніс тяжко. Почалося все з розладів кишкового тракту, потім температура, потім розлади почалися в мене, потім в чоловіка. Донька перенесла легше всіх. І ось так ми перенесли, і дуже сильна інтоксикація.
Інші батьки, каже Олександра, розповіли, що їх діти також захворіли.
Багато дітей з класу також перехворіли, багато дітей зі школи перехворіли. З одною мамою спілкувалася, вона каже, що перехворіли, каже, ну в п'ятницю рвота почалася, температура 39, деякі діти лежали в лікарні.
За словами заступниці медичного директора міського центру первинної медичної допомоги Галини Перчик, у порівнянні з серпнем кількість випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції зросла.
Виявляється підвищена захворюваність на ГРВІ серед дітей, особливо шкільного віку. В порівнянні з серпнем місяцем ця цифра була 726 дітей, зараз майже 2000. Реєструються також випадки, які пов'язані з ураженням шлунково-кишкового тракту, тобто це є більше ротавірусна інфекція, там Сінфлорікс, Превенар, Сінфлорікс – це одне й те саме.
Такий спалах інфекційних хвороб в осінній період стається щорічно, каже Галина Перчик.
Кожен рік ця сезонність пішла у зв'язку з тим, що школа почалася і через 2-3 тижні починається такий спалах. Наших медичних працівників хочемо закупляти, тому що але те, що враховуючи дотримання режиму сна і відпочинку, тобто якщо дитина буде перевтомлена, вона автоматично може піддатися більшому ризику інфікування.
Також заступниця медичного директора розповідає, як протистояти хворобі.
Крім того, харчування раціональне, збагачене вітамінами, можливо приймати додатково вже вітамінні засоби, але з цим треба радитися з лікарем.
Дієвим методом, який профілактує інфекційні захворювання, Галина Перчик називає вакцинацію.
Зараз на ринку буде з'являтися вакцина від грипу, і бажано її робити дітям і так само і дорослим, щоб запобігти ускладненим формам захворювань.
Катерина Тарасюк, Олексій Черко, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Сапери Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини показали, як обстежують, виявляють і знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Олег Держанівський, заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області, розповів, що обстежити потрібно 80 гектарів території.
І аграрій звернувся до нас за допомогою, звісно, щоб очистити цю ділянку для того, щоб він міг зібрати врожай. Ви бачите піротехнічний розрахунок, а також техніку і піротехнічних розрахунків, які готові до роботи.
Руслан Рябченко, інженер, представник благодійного фонду «Поступ», показує, як агродрон допомагає виявляти наземні і підземні вибухонебезпечні предмети.
Десь до 40 кілограмів може підняти. Ну, він потужний і надійний, для нас це підходить. Потім стоїть магнітометр, який сканує 200 помірів на секунду. Ми можемо бачити, що лежить в землі, закопано на там до метра.
Віталій Лопушанський, засновник компанії UA Damage, показує різні типи дронів.
Оцифровку.
Віталій розповідає, що використовує супутникові знімки та штучний інтелект для оцифрування замінованих територій. Чоловік каже, що команда вже обстежила Херсонську і Харківську області.
Якщо бачите, посадку просто наскільки засмічена. За допомогою супутникових даних оцифровуємо кратери, траншеї та інші елементи, які ми знаходимо, і накладаємо на карту кадастрового реєстру. Тим самим ми дозволяємо таким органам, як Міністерство оборони, пріоритизувати території для подальшого опрацювання. Коли ми отримали пріоритет, ми вже можемо ці території облетіти дронами, зробити візуальну інспекцію, і потім облетіти ще одним типом дронів з спеціальними сенсорами, які бачать міни під землею. Це все ми накладаємо, загружаємо в нашу платформу, що дозволяє мати багатошарову інформацію.
Богдан на позивний «Патро», представник команди Demining of Ukraine, показує на екрані, що дрон виявив у соєвому полі два патрони та шмат металу від здетонованого снаряду.
Дрон виявляє зараз автоматично 20 гектарів за один день спокійно, тобто це без проблем. І дає можливість вже зрозуміти, які ділянки заміновані, які не заміновані. Бо якщо на фактичному виявленні нема на 20 гектарах на одної вибухонебезпечної предмета, то це дає на 80% гарантію, що там можна спокійно працювати. Але щоб сказати, що земля розмінована, повинен приїхати обов'язково комплекс. І тільки після цього ми маємо підтвердження, що цю ділянку можна використовувати для засіву.
Юлія Свириденко, міністерка економіки України, розповідає, що держава буде компенсувати витрати аграріїв на розмінування завдяки впровадженню відповідного тендера в системі «Прозоро».
Аграріям, які потребують розмінування, Скомпенсовувати вартість робіт з розмінування, але вимогою буде те, що вони мають працювати біло, вони мають мати найманих працівників і вони мають прийти на Прозоро для того, щоб придбати цю послугу. Зараз якраз ми напрацьовуємо на нормативку, нормативний документ для того, щоб визначити вже порядок функціонування даної програми.
За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, зараз в Україні працює 16 операторів протимінної діяльності. Розмінувати необхідно ще близько 470 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
У Житомирі 21 вересня попрощались із військовослужбовцем, музикантом військового оркестру 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Сергієм Хімачем. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України та перебував на Сході. До Житомира повернувся у січні 2023 року та проходив службу у Житомирському центрі комплектації. Помер 15 вересня 2023 року.
Він був дуже доброю, дуже гарною людиною. Шкода, що так трапилося. Він музикант. Він грав на саксофоні дуже гарно. Він був музикантом від Бога. Він був музикантом від Бога. Любив життя, любив людей. Пройшов 4 роки АТО і зразу з перших днів на війні був.
Чоловік народився та виріс у Житомирі, закінчив школу номер 25 та навчався в Житомирському училищі культури, а потім був у складі військового оркестру Житомира та служив в оркестрі МВС України. У 2019 році перейшов на військову службу за контрактом у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, музикантом оркестру. Друг Сергія Хімача Микола каже, чоловік був добрим та любив справу, якою займався.
Він був чудовий людина, гарний музикант, гарний товариш. Ми з ним прослужили більше 12 років в одному оркестрі. Світлий чоловік. Любив свою справу, любив Україну, нею жив.
Поховали Сергія Хімача на Смолянському військовому кладовищі.
Це генеральна репетиція театрального дійства «Нескорена Мельпомена». Цією виставою 21 вересня Житомирський обласний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги відкрив 80-й театральний сезон.
Підготовка, вона до відкриття, вона така, знаєте, З одного боку займає багато часу, тому що підібрати репертуар, все продивитись, прослухати. І кожен номер, він не просто іде в чистому вигляді вокал або музика. Ми намагаємось, оскільки це театр, щоб це було таке театральне дійство. Тобто із кожного номеру ми робимо такий міні-виставу. От, тому це завжди дуже цікаво для глядача.
Напередодні прем'єри репетиції тривали до 23-ї години, розповіла Суспільному акторка Марина Демб.
Ми дуже сподіваємося, що нам сьогодні нічого, дай Бог, не завадить провести нашу зустріч так, як ми її собі запланували. На рахунок вразити, безперечно, але я думаю, що глядач в театр, перш за все, йде за емоцією, аби її отримати, аби, можливо, її віддати, десь посміятись, десь поплакати, розслабитись, можливо, надихнутися.
Павло – актор. 5 років працює в Житомирському театрі імені Івана Кочерги. Чоловік каже, що цей театральний сезон для нього особливий, оскільки він став батьком і тепер залучає двомісячного сина до репетицій.
Він не звик, звичайно, це для нього вперше було дуже голосно було на сцені трішки, і він, ну, я бачу, що він трошки як напружений, але потім звик і все було добре, йому навіть подобалось. Я на сцену з ним виходив, він роздивлявся, коли там якісь кольори для нього нові. Син, як і багато дітей, які вже в цьому театрі виросли, буде також рости в театрі.
У день відкриття нового театрального сезону глядачів у фоє театру зустріли музикою. Студенти музичного коледжу імені Віктора Косенка будуть задіяні і в інших творчих проєктах театру, каже директорка навчального закладу Ганна Бродська.
Це угода про партнерство, і ми підписали договір про надання практичного майданчику, скажімо так, да? Тобто, щоб студенти розуміли, де вони можуть використовувати свої навички, які вони отримують.
Наступна прем'єра в театрі відбудеться у листопаді. Глядачі побачать виставу «Залізний клас» за твором Альдо Ніколаї. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Житомирянину Юрію Прилипку 18. Хлопець навчається на четвертому курсі в Житомирському технологічному фаховому коледжі за спеціальністю меблеві технології. Півроку тому він виготовив свій перший музичний інструмент калімбу. Знайомство з африканським інструментом, каже Юрій, розпочалося з перегляду відео на Ютуб.
Дуже багато деревообробників шукають інформацію, просто вводячи в пошукову стрічку woodmaking на англійській мові. І Одного разу я так вожу, дивлюся, якийсь хлопець з Японії робить ці калімби. Африканський інструмент, хлопець з Японії, <laughs> калімби. Після чого мене зацікавила ця ідея, я почав гуглити більше про ці калімби, дізнався, що це африканський інструмент, що з самого початку їх робили з половинок кокосів, та ламелі були дерев'яними.
Юрій говорить, що йому сподобалася технологія, після чого він вирішив спробувати створити калімбу власноруч.
Півроку тому я вирішив зробити калімбу з резонуючим отвором і пограв на неї деякий час, мені сподобалося, я розумію, треба далі йти, щось новеньке. Але вже не з резонуючим отвором, бо такі калімби, і треба спеціальне обладнання, щоб їх робити, а я роблю вручну.
Юрій говорить, що заготовки для інструменту можна робити з будь-якої деревини.
Звук змінюється. Чим деревина більш щільна, тобто чим вона більш важча, тим звук буде більш дзвінкий. Чим деревина легша, тим звук буде більш помірний та мелодійний. Особисто мені подобається дуб. У мене своя основна калімба виготовлена з дубу. Але як я був на ярмарці, всі жінки, які пробували калімбу з вільхи, всім сподобалась більше вільха, тому що вільха матеріал більш легкий, ця деревина має більш мелодичний та спокійний звук.
Хлопець каже, що прагне розвивати своє хобі.
Взагалі калімби, я думаю, перевести в щось таке мистецтво. Мені приїхали нові партії ламелей, та на вихідних поїду, замовлю. На вихідних поїду, замовлю деревини та буду щось творити. Наприклад, в мене є набор, все для шовкографії. Хочу щось надрукувати на дереві. Це не просто малюнок, а друк.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.